Наша історія починається в 1997 році. Саме тоді у світ виходять такі легендарні серії, як Age of Empires, Grand Theft Auto та Fallout, а серії Mortal Kombat, Tomb Raider і Tekken отримують продовження. Ігрова індустрія бере курс стрімкого та невпинного розвитку, дістаючись до тінейджерів по всьому світу. Так, одного погожого осіннього дня 1997 року син Стівена Спілберга Майкл грав відеогру про Джеймса Бонда під назвою GoldenEye 007. Це була новинка, топовий шутер, який дозволяв приміряти на себе роль славнозвісного шпигуна, який вкотре повинен врятувати світ. Гра дуже сподобалась Майклу, що помітив його батько, культовий голлівудський режисер та сценарист Стівен Спілберг. Саме тоді, погожого осіннього дня, в його голову й прийшла ідея створити гру, котра стане однією з найважливіших ігор в історії ігрової індустрії. В 1997-му Стівен Спілберг розпочав препродакшн свого фільму «Врятувати рядового Райана». Це була серйозна історична військова картина з рейтингом тільки для дорослих, яка показувала всі жахи Другої світової війни, а особливо кроваву історію висадки в Нормандії, яка носила назву «Операція Оверлорд». Фільм повинен був стати дуже масштабним, хоч і не збирався переплюнути за епічністю фільм 62-го року «Найдовший день», з казковим на той час бюджетом в 10 мільйонів доларів. Картина Спілберга концентрує увагу саме на особистому сприйнятті головного героя і робить акцент на поведінці людей в складних ситуаціях, героїзмі і справжній дружбі. Фільм вийшов дійсно епохальним, та його успіх частково залежав і від шаленої ідеї Спілберга, яка прийшла йому в голову осіннього дня 97-го. Ідея створити гру за мотивами фільму і просувати обидва витвори за рахунок взаємореклами. Подивився фільм, пограй в гру. Така ідея була більш ніж цікавою. До того ж, тоді був час, коли люди вміли знімати якісне кіно про війну, на котре було попит. А от ігор на цю тематику майже що не було. Винятком був Вольфенштейн, в котрій ми хоробро боролись з нацистами, тож такий сеттинг повинен був привернути увагу. Іншого боку, це був великий ризик. Справа в тому, що в 97-му народ просто обожнював наукову фантастику і швидкі та дикі шутери по типу Quake чи Doom. В моді був космос, інопланетяни і страшне рубилово, а не занудні історичні екскурси з правильними посилами і марудними настановами. Це прекрасно розумів Стівен Спілберг, тому він вирішив піти зовсім іншим шляхом – створити достовірну історичну гру, яка приносила б користь гравцям завдяки вірному історичному екскурсу з мінімальною кількістю жорстокості, але цікавим геймплеєм. Для цього він знаходить молоду студію DreamWorks, яка вже встигла показати зуби з такими чудовими проектами, як Small Soldiers і Jurassic Park. Обидві гри були у мене в дитинстві, як і наступні в цьому ролику. Якщо мав такі диски колись, пиши в комент, поностальгуємо разом. Озвучивши DreamWorks свої ідеї, ті були мінімум в шоці.
Про що я? Ми в лайні. Ми в лайні!
Справа в тому, що на той час це було майже що неможливо. Тим більше потужностей першої соньки сильно не вистачало для реалізації подібних амбіцій. Але Спілберг запевнив, що все буде окей, тож ті приступили до роботи. В 1997-му часи були інші. Тоді не можна було просто купити чи взяти чийсь рушій і на ньому створювати собі ігри. Студії довелось створити під першу медальку власний рушій, який став спільним для перших двох ігор. В основу геймплею ліг геймплей GoldenEye 007, але був суттєво перероблений. Так як оперативної пам'яті в першої плойки було аж цілих 2 мегабайта, на кожну модельку приходилось рівно по 230 полігонів. Розробникам довелось постійно викручуватись, щоб зробити цю гру, тому треба було вигадувати дуже екстравагантні рішення. Щоб гра була плавною, до прикладу, автори ховали великі пласти локації за скриптами. Поки не виконаєш певний набір дій, певні двері, які дозволять пройти далі, не відкриються. Таким чином, світ за дверима не треба було промальовувати, що економило потужності платформи. Про розумних ворогів тоді можна було лише мріяти, але DreamWorks зуміли так круто їх заскриптити, що поведінка бовванів з 97-го часто виглядає більш реалістично, ніж поведінкові паттерни ворогів в деяких сучасних шутерах. Кожен ворог тут мав багато скриптів, декотрі з яких дійсно вражали. Кинувши гранату, до прикладу, один з фріців міг на неї лягти, щоб захистити своїх побратимів ціною власного життя. Гранати німці могли відкидати в тебе назад або відкопувати їх. Часто вони не встигали й підривались. Вороги активно використовували оточення, щоб вести бойові дії. Оточення, в свою чергу, було інтерактивним. Бочки вибухали, та не просто вибухали, декотрі з них були наповнені паливом, і в залежності від місця пробиття бочки, паливо витікало швидше або повільніше. Дірки від куль залишались в стінах, а вороги яскраво реагували на поранення, чого часто не побачиш в сьогоднішніх іграх. Привіт, кіберпанк. І реагувала німчура дійсно дуже реалістично. Скакала на одній нозі, трималась за бік, падала і вставала. Важливо зазначити, що вороги тут – це не просто декорації для стрільби. Кожен з них виконує свою роль. Хтось відпочиває, присівши, хтось патрулює, а хтось пише нотатки до щоденника. Варіантів ворогів було багато, різнились за званням, тому і форма була іншою. В більшості німці не стріляли в тебе одразу при зустрічі, так як вони повинні були пересвідчитись, чи ви дійсно зловмисник. На екрані ніколи не могло бути більш ніж 4 ворога, так як більше не дозволяли потужності PS1. Гру не назвеш ані швидкою, ані повільною. Хоч тоді мода на швидкість зашкалювала. Автори зуміли віднайти ідеальний геймплейний баланс, який б не перегинав палку в жодну зі сторін. Що дійсно вражало в першій медальці, то це так званий соціальний стелс. В грі було багато місій, де ви переодягались у німецького офіцера і нишпорили по секретних об'єктах. Вам постійно треба було показувати документи нацистам, які були вкрай підозрілими. Нічого подібного ви не побачите в тогочасних іграх, а цю фішку DreamWorks перетягнули й до наступних ігор серії.
Якщо проходили першу гру, пам'ятаєте, що її події завжди протікали вночі. Це не випадково, так як на той час DreamWorks не могли зробити нормального освітлення, так як воно сильно навантажувало потужності. Тому вирішили, що події будуть відбуватись лише вечором і вночі. Ми ж за шпигуна граємо в кінці кінців. Що-що, а атмосфера у хлопців вийшла дійсно незабутня. Дуже тішить увага до деталей. Каски злітають від пострілів, вороги вміють піднімати тривогу, оточення частково можна було руйнувати. Так як події першої Medal of Honor відбулись у Західній Європі, авторам потрібно було достовірно відтворити її антураж. Це було реалізовано на всі 100%, як і арсенал зброї. Тільки стволи, які дійсно використовувались в тому місці і в той час. Для цього Спілберг запросив військових експертів та істориків, які слідкували за історичністю в грі. Та саме ця історичність могла зіграти в злий жарт з серією. Ветеран В'єтнамської війни і конгресмен Пол Буча, дізнавшись про вихід гри з такою назвою, розвів величезний кіпіш і навіть написав Спілбергу лист, в якому назвав подібне неповагою до ветеранів. Справа в тому, що в США до відзнаки медаль за відвагу відносяться дуже серйозно і навіть хворобливо, як і до багатьох інших речей в США. Буча подумав про гру в негативному контексті, але він приїхав до штабу розробників і почав сварити зі Спілбергом. Потім розробники просто запропонували йому зіграти в гру і вуаля! Пол змінив свою думку і дав добро на вихід проекту. Не здивуюсь, якщо після цього він ще й Соньку першу купив і задротив медальку. В 99-му відбувся реліз першої Medal of Honor. Гра отримала найвищі оцінки і неймовірні продажі, ставши справжнім флагманом у сеттинзі Другої світової війни. Це не могла пропустити компанія Electronic Arts, яка одразу ж запропонувала викупити студію DreamWorks, на що Спілберг одразу ж погодився. Хоч він людина завжди вкрай зайнята, він досі не втратив ентузіазму створити саме ту гру, яка б зуміла вдовольнити його амбіції належним чином. І хоч перша медалька була неймовірною грою, вона могла була б стати ще крутішою, якщо б її не обмежували скромні потужності PS1. Саме тому Спілберг вирішив перенести серію на ПК і реалізувати її потенціал максимально. Та до цього відбулася ще одна важлива подія – вихід другої Medal of Honor Underground. Electronic Arts прекрасно розуміли, що до їх рук потрапила дійна корова. Так буває завжди. Самобутній топовий проект робить революцію, після чого його беруть до рук корпорації і або виводять на новий, більш масштабний рівень, або взагалі його гроблять. На початкових етапах електроніки вже почали нищівну експлуатацію тайтлу. В розробку одразу пішли три гри, однією з яких стала Medal of Honor Underground до першої Sony PlayStation.
Розробкою Underground займались ветерани DreamWorks, які працювали над першою грою. Електроніки дали їм обширні можливості і велике фінансування, але гру вони повинні були зробити менше ніж за рік, через що довелось працювати по 12 годин, а декому навіть і спати в офісі. Але команда не була проти, так як тепер у них дійсно з'явилась можливість зробити Medal of Honor такою, як вони хотіли. Більшою, наповненою по зав'язку і ще більш епічною. За головного героя взяли Манон Батіст, дівчину, котра входила до лав партизанського спротиву і була куратором головного героя в першій грі. Утім, на відміну від мовчазного героя війни з першої частини, Манон Батіст значно краще розкрили як персонажа. Її мотивація вкрай зрозуміла: особиста помста за брата в першій місії і звільнення власної країни від нацистів. Що цікаво, на роль взяли дружину керівника розробки, і та ідеально вписалась. Ці легендарні брифінги перед кожним завданням просто неможливо забути, як і шедевральний музичний супровід цих ігор. За музику тут відповідав цілий оркестр, і вона дійсно надає іграм якоїсь історичної помпезності, показує їх в кращому світлі голівудських блокбастерів, а також створює неймовірну атмосферу. Underground дійсно стала ідеальною медалькою. Світ гри значно розширився і став більш різноманітним. Кожна місія відсилала нас в іншу точку світу. Так, до прикладу, ми попадали на острів Крит, на котрому нацисти шукали древні артефакти. В тій ж місії нам треба прикинутись фотографом і показувати нацикам документи. Декотрі навіть захочуть попозувати перед камерою. Побуваємо в паризьких катакомбах, постріляємо нацистів на вузьких вуличках Західної Європи. Графіка суттєво покращилась, а також тепер робота зі світлом вийшла на новий рівень і з'явились місії за дня, а не лише вночі. Декотрі сцени додали транспорт, що на той час було дійсно важко зробити і що на той час дійсно вражало. Цікаво і те, що автори насипали до гри окультизму в стилі Аненербе, а згодом взагалі якогось лютого кріпового фентезі. В місії в замку Гіммлера на нас нападатимуть лицарі, які нібито стоять собі як елементи декору. Та всередині обладунки не пусті. В дитинстві в мене ледь очі на лоба не полізли, коли вперше почув тупання сталевих чобіт і побачив, як на мене з піднятим мечем і щитом біжить арійська бляшанка. Коли проходиш гру до кінця, вмикається додатковий контент. В ньому ми граємо за героя першої частини, який приїздить до зимового німецького замку. Там на нас нападатимуть двоногі собаки з автоматами, а також в двіжусі прийматиме участь Лускунчик, що ожив. Дуже веселий забавний рівень, який багато хто сприйняв за чисту монету і не зрозумів приколу. Насправді ж в авторів залишилось багато напрацювань ще з першої гри, і вони вирішили погнати, зробивши такий рівень, але забули хоч якось його та й позначити. Підсумовуючи, Medal of Honor Underground дійсно стала ідеальною медалькою, і хоч і відноситься до пізніх релізів PS1, все одно зуміла отримати величезну популярність серед геймерів. До слова, одна з перших ігор, яку я пройшов в дитинстві.
За вікном 2000 рік. Голова студії 2015 Inc. Том Кудірка отримує дзвінок від помічника Стівена Спілберга. Той питає, чи не хоче його студія зробити масштабний крутий шутер для Стівена Спілберга. Відповідь була однозначна – так. Вже через 2 роки на світ виходить один з найкращих шутерів ever, батя всіх бать і яскравий приклад того, як потрібно робити ігри. Мова йде про Medal of Honor Allied Assault, яка в народі називалась MoHa. Від того часу і до 2006-го це була найпопулярніша гра в комп'ютерних клубах, в яку рубились всі, від малого до старого. Нова медалька перейшла на рушій ID Tech 3, які використовували такі швидкі шутери, як Doom і Quake. Це позначилось на Allied Assault. Вона стала швидка, динамічна і ще більш забавна, ніж зазвичай. Гра вийшла лише на ПК і важила цілих 1,2 гігабайта, що на той час було просто вау. Високі потужності ПК дозволили реалізувати всі задуми Спілберга і не просто перенести все показане в «Врятувати рядового Райана» на екран, але й додати значно більше. Allied Assault в пам'яті виринає з комп'ютерів в офісі і зеленого полотна для брифінгу під серйозну музичку. Декого спогади про неї пов'язані з місією про висадку в Нормандії, в якій помирав на кожному кроці, поки добігав до дзотів. Хтось і взагалі не проходив сюжетку, грав лише по мультиплеєрі або в тих ж клубах з живими суперниками. Гра була на голову вища за попередні частини у всьому. Тут і графіка крутіша, і фізика, і карти більші, і руйнівність об'єктів присутня, і ціла купа транспорту, який можна і треба юзати, не кажучи вже про здоровенний арсенал. Штучний інтелект вийшов на новий рівень і став ще хитрішим, ще більш реалістичним. Деталей завезли теж цілу купу, завдяки чому гра стала номер один на роки. Але все має свій час. Шалений успіх випущених ігор Medal of Honor зірвав башню Electronic Arts. Після випуску MoHa ті неначе зійшли з розуму і почали клепати цілу купу всяких продовжень з іншими точками фронту. Тільки до 2007 року з моменту релізу Allied Assault вийшло цілих 8 ігор, і всі вони були про Другу світову війну. Тоді медалька задала тренд на це, і всі штампували ігри про Другу світову війну, навіть Колда і Battlefield, які хоч і мали популярність, та не таку, як Medal of Honor. В цьому й була причина. Замість вигадування чогось свого, вони копіюють чуже. Ця проста істина таки дійшла до Activision, і ті вирішили збитись з теми про Другу світову, яка вже всім набридла, сконцентрувати увагу на новій війні. Так, в 2007 році на світ вийшов один з найкращих шутерів ever – Call of Duty Modern Warfare, і змінив гру навічно.
Call of Duty Modern Warfare давала гравцям абсолютно новий досвід. Це чудово зрежисований екшен-бойовик з яскравими персонажами і сучасною проблематикою, а саме світовим тероризмом, з яким так показово й виразно бореться Америка всі ці роки. Нова колда замінила медальку на п'єдесталі для патріотів, тому тепер своїм обов'язком ті вважали щорічно купляти поклик обов'язку, а не медаль за відвагу. Але остання не думала здаватись і видала свій останній позитивний акорд під назвою Airborne. Airborne була топовою медалькою, яка запроторювала нас до лав десантників. Кожен квест починала з висадки з парашутом, яка дала нам до рук ніж і можливість вбивати з одного удару, як в колді, і яка насипала графону. Особисто я проходив цю гру декілька разів і скажу вам, що навіть сьогодні вона залишається цікавою і грабельною. Але суперництва з Modern Warfare вона не витримала. Що вже казати про наступні ігри серії, які почали під колду косити. У 2010 році електроніки вирішили закосплеїти Modern Warfare. Перенесли місце подій в Афганістан. На обкладинку дали крутого бородатого мужика, аля, у нас теж тепер сучасна війна. Але їхня сучасна війна аж ніяк не могла запропонувати гравцям того, що пропонувала Call of Duty. У 2012-му хлопці стають на ті ж граблі, коли Activision гребе бабло лопатою завдяки трилогії Modern Warfare. Не витримавши конкуренції, про серію Medal of Honor вирішують забути, а у 2020-му хлопці вирішують вийти на VR-ринок з новинкою Above and Beyond, яка з тріском провалилась. Як цей крінж взагалі дістався релізу, неясно. Та Half-Life Alyx невдовзі показала, як повинна виглядати топова гра для VR. Так серія припинила своє існування, і хто його знає, чи колись ми ще побачимо її повернення. Потрібна серйозна перезагрузка і команда відданих фанатів, тоді може буде пуття. Але поживемо, побачимо. Топові ігри виходять щороку, тож обновись на сайті Artline, адже саме там ти можеш купити топовий ігровий ПК. Підписуйся на наш канал і пиши в комент, яка частина медальки сподобалась тобі найбільше. Ну а з вами був Андрій Безсовісний.